Знову призначення і знову колектив проти. Обласна рада хоче бачити 62-річного Валерія Кравця головним лікарем Сумського обласного клінічного фіздиспансеру. А от працівники закладу не воліють такого. Кажуть, 15 років пропрацювали під керівництвом літньої людини. Тепер хочуть свіжої крові. Навіть пообіцяли, розпоряджень новопризначення не виконуватимуть. У чому ж конфлікт, з'ясовував Данило Горлач.
Обласний фіздиспансер, що в Сумах за адресою Лучанська, 44, єдиний на території Сумщини. Та й робота цього під великим питанням. 35 із 40 працівників установи підписали звернення до обласної ради, виступають проти нового головного лікаря. Прийшли з цим навіть на сесію до депутатів. На їх погляд, дали не того керівника за віком і профілізацією.
Якби він працював в нашій службі, це було б дуже добре. Ми б двома руками голосували. Нам організатор дуже хорошо. Но якщо людина ні року не працювала, ні дня не працювала, не знає служби, його в 62 роки ставлять до нас керівником. Було б йому 30 років, 40 років, навіть 50. Ми б согласились.
Сам новий головний лікар скепсису не розуміє, бо ж на місці нової роботи ще не був. На закиди, що його нібито з попередньої роботи вижили, не зважає. Каже, закінчився контракт, тому й пішов. Чому колектив страйкує, теж не знає, адже одне одного в очі не бачили.
Не знаю, я там ушел оттуда, заявление написал и все, а тут предложили, они и решали вопрос. Вот к ним и обращайтесь, они объяснят. Там здание рушится, я знаю, это вот такое мне рассказывали просто. А на самом деле я не могу сказать, понимаете, как оно, что там надо делать. Надо вникнуть в процесс, а тогда решать вопрос.
Депутати захищають, вік тут не має значення, а заслуги новопризначеного головного лікаря говорять самі за себе. Додають, у перинатальному центрі, де працював раніше чоловік, той навів порядок. Отже, налагодить роботу як слід і в фіздиспансері.
Людина – лікар вищої кваліфікаційної категорії. Це не хтось там карманно дав, це комісія працювала. Кандидат медичних наук, заслужений лікар України.
Я Валерия Павловича знаю больше 20 лет. На всех участках, где он работал, это было одно из лучших медицинских учреждений. Это и Конотоп, это и Сумы, это действительно очень ответственный, очень требовательный и очень сильный как организатор-руководитель.
Тож за обрання нового головного лікаря проголосували майже всі депутати з присутніх. До роботи Валерій Кравець має стати вже наступного тижня. Данило Горович, Сергій Мілевський. На часі новини.